Отже, урок за Чарльзом Діккенсом, перший, «Різдвяна пісня в прозі», сюжет і композиція повісті. Власне, уже на першому слайді ми бачимо Чарльза Діккенса, малого Кречета, от, і ми бачимо малюка Тіма, і бачимо з вами Скруджа, який вже змінився. Далі інтерактивна розминка, власне, можливо, і титульна сторінка заставить учнів задуматися над тим, про що твір. Тобто, власне, на кожному слайді є такі моменти, які зачіпають учнів і приваблюють їхню увагу. Далі у нас ігрова розминка Тестоленд. Перейшовши за даним посиланням, ви можете з учнями пройти ось таку гру тести, додавши собі в аккаунт у ресурсі BookWidget ось цю роботу. Якщо ж ви не володієте BookWidget, то вам пропонується інший ресурс, з яким ви можете справитися. Далі у нас занурення в контекст, і тут у нас герой, який є ведучим усіх уроків, Персі Джексон, водить нас.
Уявіть собі місто, де діти працюють на фабриках, а замість мрій – дим і холод.
Так, є цікаве запитання, яке логічно нас продовжує знайомити із Діккенсом, і за цими висловами учні роблять про нього оцінку. Далі знову епізод, який чіпляє.
Уявіть собі, холодний Лондон 19 століття, вузькі вулички, туман і ліхтарі, що
Що ж це за дитина, що це за чоловік стоїть, який щось пише? І, власне, ми можемо вже переходити до мети, до актуалізації знань про Різдво, звісно, поговоримо.
Людина не може по-справжньому вдосконалюватися, якщо не допомагає.
І сам Чарльз Діккенс говорить, висловлює свої вислови. Ну і далі ми мандруємо уроком. Є запитання до вступної частини, є також знайомство, вставка презентації із Різдвом коротко учнів, адже ми скоро вже якби доходимо до цих свят. І далі в нас вже йде основна частина. Читаємо, аналізуємо, відчуваємо. Ну, ви бачите, що всі слайди оздоблені авторськими презентаціями, які я створила з допомогою штучного інтелекту, багата родина, багата в тому розумінні, що багато дітей Чарльза Діккенса. І на кожному слайді коротенька довідка, яка продовжується розповіддю про етапи життєві Чарльза Діккенса. Це вже він журналіст. Ну і подалі розкривається його творчість, вже його творчий шлях і зрілий вік. Його цікавість до Різдва, Та написання різдвяної пісні у прозі на прохання
Письменник повністю поділяв погляди Сміта та його прогресивних однодумців і погодився
і так далі. Цікава історія про створення різдвяної пісні у прозі. Далі ми знайомимося з композицією і переходимо до аналізу першої строфи. Знову ж таки, на кожному слайді ми бачимо авторські зображення. Обов'язково додані головні цитати для того, щоб поліпшити аналіз твору, враховуючи те, яким чином наші учні читають, але текст повинен бути присутнім на уроці. І так ми поступово мандруємо від запитання до запитання, від ілюстрації до ілюстрації. Фактично в усі епізоди уроку вплітаються ось такі відео,
Погода була холодна, похмура, до того ж і
які допомагають учням зануритися і в атмосферу Лондона 19 століття, і в сам зміст твору. Всі герої присутні на слайдах, і Боб Кречет, і племянник Фредді.
Скруджів племінник так
Так, ну, далі цитати, які є після кожного фактично блоку запитань. Ну і сам Скрудж, коли до нього прийшли два добродії. Аналіз першої строфи завершується зустріччю із привидом Марлея, із цитатами та відео.
Так, обличчя Марлі. Воно не
Ну, а далі в нас іде короткий підсумок цієї частини, і сам Скрудж, і Боб Кречет, і ось Фредді. І рубрика «Аналітика та осмислення». Цей блок містить багато запитань різного типу. Це і творче завдання, це завдання для роботи зі штучним інтелектом, це завдання різнорівневі, тощо тести. І вчитель собі може обрати, що він своїми учнями може зробити. Ну і підсумок, що кладу у свій рюкзак знань. Є рефлексія, є мікротрансформація, яка стосується проблеми соціальних проєктів, проблеми волонтерства. Далі у нас різнорівневе домашнє завдання і підсумок Персі Джексона. Ну, власне, такий урок, я думаю, має зацікавити учнів і стимулювати їх до подальшого прочитання різдвяної пісні в прозі. Ну, а презентації до наступних уроків будуть продовжувати серію цієї теми.